Твоя дитина успішна в новій країні, гарно навчається, швиденько адаптувалася в польській школі, вже вільно розмовляє польською мовою, знайшла вже нових друзів. І ти такий собі думаєш, ну це ж те, про що я мріяв, коли переїжджав сюди в Польщу, для того, щоб дитина швидше адаптувалася, легше проходила цю адаптацію, щоб інтегрувалася в суспільство, щоб відчувала себе більше як комфортніше. А чи задумався ти, що за цією ідеальною картинкою може приховуватися тиха і непомітна втрата? Втрата, яку ти помітиш тільки тоді, коли вже буде запізно. І сьогодні я з тобою поговорю про те, як саме відбувається ця тиха асиміляція і як, живучи під одним дахом, дитина може ментально віддалятися, переставати відчувати себе українцем. І це не просто розмови, це є реальність, з якою зіткнулися вже тисячі українських родин у Польщі. Просто уяви собі звичайний вечір, коли ти захотів у дитини спитатися, як в неї справи в школі. А відповідь ти чуєш чітку польську мову. Ну, ти зразу такий, в тебе гордість, радість, дитина розумна, вона швидко вивчає іноземну мову. Та проходить місяць чи другий, і ти помічаєш, що ці вставки польських слів – це вже не виняток, не випадковість, а це вже правило. І дитина починає вставляти спочатку слова, проходить час, і вона починає вже замінювати повністю речення. А ще через деякий час вона просто починає в тебе питати, як це буде українською, бо я вже не можу згадати. Вона вже не може знайти українські відповідники. І це, рахуй, що перший сигнал. Другий сигнал – це коли вона вже тебе просить розмовляти з нею україн... польською мовою навіть вдома. А третій, найболючіший – це коли дитина починає соромитися своєї мови перед новими друзями. І це, повір мені, не вигадки, це реальні історії батьків, які пишуть про це у скритих чатах. Треба розуміти, що діти на даний час занурені повністю в польське середовище, і вони йдуть шляхом найменшого спротиву. Вони хочуть бути своїми, як усі. А мова та культура, що їх відрізняє, вже відходить на задній план. А найгірше – це те, що цей процес є тихий, він проходить без сліз, без скандалів, і він проходить день за днем, крок за кроком. І одного дня ти вже починаєш помічати, що між тобою та твоєю дитиною виросла непомітна культурна стіна. Давай на чистоту. Звинувачувати Польщу чи її систему освіти – це найпростіше, але це є безглуздо. Тому що Польща, польська школа, вона націлена на інтеграцію, і це правда. Тому що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для більшості українських дітей з тимчасовим захистом відвідування польських шкіл стало обов'язковим, і це тільки прискорило процес. Польща дає додаткові години польської мови, наймає міжкультурних асистентів. Все для того, аби діти почували себе комфортніше. Але в цієї медалі є інший бік. Повне занурення в польське середовище працює безвідмовно. На вулиці, в школі, в магазині, всюди польська мова. Друзі теж поляки. Улюблений тіктокер, якого оглядає дитина, теж розмовляє польською. Мультики, які всі обговорюють в класі, теж на польській мові.
І українська мова залишається тільки вдома, і це при умові, що батьки докладають хоч якихось зусиль. Експерти кажуть, що діти не просто вивчають мову, вони починають нею думати, тому що це мова їхнього реального соціального життя. Наприклад, одна мама анонімно розповіла історію свого дев'ятилітнього сина, який в Україні просто фанатів від історії козацтва. А от вже через рік в польській школі він на день народження попросив книгу про польських королів, пояснивши це тим, що «мамо, ми в Польщі в школі розмовляли про цих королів, це настільки цікаво». І це не означає, що він розлюбив Україну. Це означає, що його інформаційне і культурне поле трошки змістилося. І це відбувається на даний час тисячами наших українських дітей. Що буде, якщо просто спостерігати і нічого не робити? Спочатку виникне мовний бар'єр у власній родині, в домі. Дитині складніше стане спілкуватися з дідусем та бабусею, які залишилися в Україні. Вона перестане розуміти тонкощі нашого гумору, культурні коди, меми, які зашиті в українській мові. Я дуже хочу, щоб ти мене зрозумів правильно. Це відео не для того, щоб когось звинуватити. Це є заклик до дії для нас, батьків. Інтеграція – це важливо, але вона не має перетворитися на асиміляцію. Ми, до речі, не можемо змінити освітню систему іншої країни, але ми можемо і мусимо збудувати потужний український простір для наших родин. Що можна зробити вже сьогодні? Розмовляйте українською завжди, нехай це буде непорушним правилом для вашої родини. Читайте українські книжки. Перед сном, на вихідних, неважливо. Дивіться разом українські фільми, мультики, блоги, але найголовніше – обговорюйте їх. Підтримуйте наші традиції, святкуйте українські свята, готуйте українські страви і розповідайте, чому це для нас важливо. Шукайте своїх, українські суботні школи, там, гуртки чи якісь фестивалі, з'їзди. У Польщі дуже багато проводиться фестивалів, таких як Борщфест, дуже багато українців туди приїжджає.
Настільки така атмосфера, просто ніби ти удома побував.
Приходь на фестиваль борщу.
Приходь на Борщфест, підтримай З С У.
Підтримуємо З С У.
Горда за нашу Україну. Організація чудова. Побільше таких на заходів, які е, доводять, що ми дійсно сильна нація.
Дуже добре, що робите такі заходи, які поєднують людей.
Всі допомагаємо, донатимо, і все буде Україна.
Такі фестивалі, вони і корисні, і дуже нас об'єднують навіть за кордоном.
Україна тут в серденьку.
Я сьогодні щаслива просто.
Приїжджайте на такі борщі, вони проводяться щороку, вже третій рік фундація Гремі Персонал проводить по великих містах е, такий фестиваль, як Борщфест, де вони збирають кошти на допомогу для наших Зе Се У. І, до речі, поцікавтеся у своїй школі, чи не можна вивчати українську мову як другу іноземну. Такі ініціативи теж існують. Найголовніше – це не опускати руки, тому що це марафон, не спринт. А тепер я хочу звернутися до всіх, хто буде переглядати це відео. Я впевнений, що у кожного є свій спосіб, як зберегти українську мову в родині. Поділіться, будь ласка, цим у коментарях, що працює у вас, які книжки читаєте, які гуртки відвідуєте. Я впевнений, що це допоможе багатьом іншим родинам в Польщі. І дякую, що подивилися. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові важливі теми, бо разом ми сильніші і ми зможемо допомогти нашим дітям інтегруватися, не втративши себе.